Привіт-привіт, мої незламні друзі! Сьогодні будемо в'язати ось такий візеруночок. Я його назвала колечки. В'язала я зразочок спицями три двадцять п'ять. Не знаю, що то за ниточка, вона досить тонка, ну така десь триста метрів в ста грамах. В'язала я спицями три двадцять п'ять, то є або шерсть, або акрил, навіть, навіть не знаю, що то є, я вже не пам'ятаю, бо то в мене той моточок є давно. Не, не знаю, що то за ниточка. Взяла його в'язати зразочки, бо на ньому досить гарно візеруночки виглядають. Ось так виглядає схема. Не схема, а опис візерунка. Я роб-, зробила опис, тому що тут схему малювати, я не знаю, як на схемі пояснити, <laughs> намалювати, що в'яжеться виворітні петлі за передню стінку треба пров'язувати лицевими. Ну, одним словом, є опис, є майстер-клас, я думаю, що вже без схеми можна обійтися. Ось такі то справи. І в'язати я буду з вами зразочок з нитки Alize Baby Best. То є дев'яносто процентів акрил і скільки там десять процентів віскоза. двісті сорок метрів на сто грам. Ниточка така досить об'ємна, гарна, на ній гарно дивляться візерунки. Тож будемо починати. Так, починати і загубила спиці. Набираємо петлі, число петель кратне чотирьом. Тож ми, я буду набирати, візер, наберу шістнадцять петель плюс дві для країв, наберу вісімнадцять петель. один, два, ось так звичайним способом набираю петлі, без всяких видумок. Набираємо петлі, будемо починати в'язати візерунок. Підготовчий ряд я зв'яжу виворітніми петлями просто. Так. Просто зв'яжу виворітніми петлями. Першу петлю я ось так завжди пров'язую лицевою, а далі просто виворітніми петлями зразочок пров'яжемо. Я не бачу, не бачу, чи, чи добре видно в камеру, <laughs> чи правильно. Просто виворітніми петлями ось так пров'яжу той рядочок, щоб підготовити. В'яжемо перший рядочок візерунка. Першу петлю знімаємо, ось так. Тепер пров'язуємо одну петлю лицевою, не знімаємо її зі спиці, пров'язуємо дві разом лицевою, ось так. Робимо накид і пров'язуємо дві петлі виворотньою петлею. Ось так.
Дві разом. Знову одну петлю пров'язую, не знімаю її зі спиці з лівої, дві петлі пров'язую разом, роблю накид і пров'язую дві петлі разом виворотньою. Ось так. Знову одна лицева, не знімаю її з лівої спиці, пров'язую дві разом лицевою, тепер знімаємо накид і дві разом петлі ось так виворітніми разом. Знову одна лицева, не знімаю з лівої спиці, пров'язую дві разом лицевою, роблю накид і пров'язую дві петлі разом виворотньою. Кінець першого рядочка. Так, тепер в'яжемо одна, то другий рядочок, одна лицева, накид за передню стінку лицевою і дві петлі виворотні, одна виворітня і друга виворітня. Знову одна лицева, друга лицева, тобто накид за передню стінку і дві виворотні петлі. Одна лицева, накид за передню стінку лицевою і дві виворотні петлі. Одна лицева, друга лицева і дві виворотні. То був другий рядочок візерунка. В'яжемо третій рядочок візерунка. Робимо накид, дві петлі разом пров'язуємо виворотньою. Тепер пров'язуємо одна лицева, не знімаємо її за задню стінку, не знімаючи її з лівої спиці, дві разом лицевою. Ось так. Тепер зняли. Тепер робимо накид і дві разом петлі виворотньою пров'язуємо. Тепер знову одна лицева за задню стінку, не знімаючи її з петлі, пров'язуємо разом з другою петлею дві разом. Накид і дві виворотні разом. Ось так. Знову одна лицева за задню стінку в'яжемо, не знімаємо її зі спиці, пров'язуємо з другою петлею разом. Тепер знімаємо накид, дві разом виворотньою. Знову одна лицева, не знімаємо її зі спиці, пров'язуємо з другою петлею разом лицевою. Одна виворотня петля. Виворітній ряд.
Першу петлю знімаємо і в'яжемо дві виворотні і дві лицеві. Одна лицева, лицеву накид за передню стінку. Дві виворотні, одна лицева і накид за передню стінку лицевою. Дві виворотні, одна лицева і накид за передню стінку лицевою. Дві виворотні, одна лицева і друга лицева за передню стінку виворотня. Ми пров'язали чотири рядочки. Тепер я ще пров'яжу кілька рапортів, щоб показати, як візерунок виглядає на цій ниточці. Пров'язала я ще кілька рапортів, і ось такий в мене візеруночок вийшов. Дуже навіть гарно виглядає, дуже він мені подобається. Гарніше набагато, ніж на оцій ниточці, хоч на цій так нічого. Тут виворотня сторона знов дуже гарно виглядає, а ну тут і тут виворотня сторона гарно виглядає, але подивіться, як він виглядає, той візеруночок на цій ниточці, такі колечки. Дякую вам, що зі мною в'язали. Користуйтеся, в'яжіть на здоров'ячко, ставте вподобайочки, підписуйтеся на канал, далі буде ще цікавіше. Всім па-па, до зустрічі!